Нове повідомлення від керівника. Треба його прочитати. Так, навіщо встановлювати цілі, це я вже зрозумів. Але як це правильно зробити? І що взагалі таке цілі та ключові результати?
Ціль – це відповідь на запитання, чого я хочу досягти, куди я прямую. Це бажаний якісний, конкретний, вимірюваний, обмежений в часі результат діяльності компанії, команди або окремого співробітника. Зараз я поясню принципи формування цілей в компанії на прикладі експедиції на Еверест. Отже, кінцева мета – велика амбітна ціль компанії – дійти до верхівки. Але це некоректне формулювання відповідно до методології O K R. Як ви вважаєте, чого не вистачає в цьому формулюванні цілі? Справді, ціль має бути не тільки конкретна і вимірювана, а й обмежена в часі.
З цілями наче зрозуміло. А що таке ключові результати? Чим вони відрізняються від цілей?
У Михайла є кілька думок щодо ключових результатів. Відмітьте ті з них, які вам здаються правильними.
Ключові результати – це зовсім не те саме, що цілі. Якщо ціль відповідає на питання, чого я хочу досягти, то ключові результати – це відповідь на питання, як я буду оцінювати прогрес досягнення цілі.